Взяти. Оце мочовий пузир. Ну, побачимо, може, ми хазяйка що буде. А це. Давай ну знов, держи ну тут за кишку, ми викинемо. Держи ну тут. От тут, о, ложи в киші. Оце для кота буде, для собаки, для кота маточник. Ми його викидаємо. А от оце селезінка. І багато людей говорять, там дивляться, вона, бачу, здорова повністю, що вона, мов, предсказує, яка буде зима, чи буде там холодна, чи яка. А на самому ділі вона дуже е, такий орган для того, щоб виробляти, контролювати і виробляти в організмі в крові еритроцити. Це красні кров'яні тільця. Бо кров складається вона із води, желіза, плазми, протеїну, лейкоцитів, еритроцитів, тромбоцитів. І оце вона дуже важний орган, вона виробляє, бо якщо менше буде, е, менше буде, більше буде лейкоцитів у крові, виходить лейкоз, е, хвороба, лейкоз. І колись ще лейкозну худобу дуже, е, воно, виходить, дуже слідкували, спеціальні бойні були, їх били, е, навіть в області по одній бойні було, санбойні, які де лейкоз, де вже условно годне це м'ясо було, і скормили його для песців, для всіх. Отаку функцію має. І якщо е, ото не виробляє еритроцити, ці красні кров'яні тільця, не вистачає в тілі, виходить лейкоз. Заборонялося колись по ветеринарно-санітарних нормах даже випасати худобу за двісті метрів, бо слиною передавався він і так був контроль. Зараз цього всього немає, зовсім все по-другому.